Щоб гарно зустріти прихід дві тисячі двадцять шостого року, це рік червоного вогняного коня, бажано обирати кольори, які притягують удачу. Це червоний, марсала, сливовий, золотистий, а якщо ви хочете більш спокійної гами, це може бути шампань або айворі. Не рекомендується зустрічати Новий рік в усіх кольорах, які характеризують водну стихію. Тобто це синій, блакитний, бірюзовий, чорний, болотяно-зелений. Ці кольори відштовхують, як кажуть, удачу і не вібрують на тих енергіях, які нам потрібно. Але якщо ви любите ці кольори і все-таки плануєте в них зустрічати Новий рік, то додайте чогось теплого, якихось теплих акцентів або золота у свій образ. Щоб обрати конкретно свій колір на цей новий рік, подумайте про свої бажання. Якщо ви хочете кохання, обирайте кораловий, персиковий. Якщо ви хочете подорожувати, зверніть увагу на фіолетовий, марсала. Якщо ви хочете душевного спокою, обирайте спокійні кольори, такі як шампань, молочний, айворі, бежевий колір. Але найголовніше, обирайте той колір, в якому вам комфортно. І не звертайте увагу на те, що рекомендують модні тенденції. Адже будь-який колір, який вам пасує, який вам відгукується, ви можете оновити, додати якісь аксесуари і бути і в тренді, і в правильній енергії.